Буряковий салат, який ніколи не надоїсть. Збережіть собі. Беремо два варених буряка, натираємо на терці, додаємо сир орієнтовно сто грам, а також два варені яйця. Гарненько натираємо часник орієнтовно два-чотири зубці, додаємо сіль, перець за смаком, майонез або сметана. Усе гарно вимішали і все, смакуємо. Це топ!
Тебе пливу крізь бурі й шторм, ти не знаєш, що в моїй голові, а там лиш ти і рифи коралові. Я океан перепливу, та до тебе допливу.
Скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай. Це наш особистий рай.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна.